Слава Богу. Сьогодні я хочу розказати про милість Божу, яку Бог зробив в моєму житті. Великим благословінням в своєму житті я вважаю те, що я народилася в віруючій сім'ї. Бог благословив мене батьками, які виховали нас в дусі християнському, вклали любов до Бога в наші серця. І дивлячись на них, беручи з них приклад своїх братів, сестер, мені завжди хотілося теж в юності віддати себе для Господа, присвятити свої роки для Нього. І згадуючи свою юність, молодість, я знаю, що це були самі прекрасніші роки, найплідніші моєї праці для Бога. Пізніше я вийшла заміж, Бог благословив нас з дітками. І я дякую Богові, це велике благословіння. Але прийшов момент в моє життя, коли Бог перевірив мою віру. У мене була кіста на шиї довший час. Вона то боліла, то переставала, то знову боліла. І лікарі казали, що це лімфовузол, потім, що це кіста. І я лікувала, потім вона мене перестала боліти. І хірург сказав її не чіпати, якщо не болить. І коли народився в мене син, йому вже було півроку, вона мене так стала тижнів два сильно боліти. Я поїхала до лікаря, мені назначили планову операцію, вирізали, все добре. Але хірург захотів відправити аналізи на Київ і, зробивши детальніші аналізи, він подзвонив і сказав, що це злоякісна пухлина. <clears throat> Знаєте, в той момент моє життя, воно ніби стало на паузу. Я згадала своє життя. Я подивилася в очі своєму маленькому синочкові. Я не знала, що мене чекає далі. Знаєте, зразу ворог найстрашніші думки насилає. Страх, тривога. Батьки молилися, плакали, потішали, казали, все буде добре. Руслан казав, Бог сильний зцілити, не плач, все буде добре. А в мене в голові було багато думок, а в молитві одні сльози. Я падала на коліна, і в мене не було слів. Я думаю, Боже, ти знаєш моє серце. Я просто виливаю тобі душу. Проходили дні, мені назначили день, коли я мала поїхати в онколікарню.
І вночі одного разу, коли я ставала на годування, щоб погодувати свого сина, я так не могла довго заснути. Я впала на коліна і я кажу: Боже, моє життя в Твоїх руках. Ти бачиш, я без Тебе не справлюсь, я не готова. Якщо ти мені преоприділив таку дорогу, і Твоя воля, щоб мене десь забрати на небо, то ти просто мене підготуй, поможи мені пройти. Знаєте, після тієї молитви мене ніби крила віри виросли. Я так повірила тоді в ту молитву, що Бог поможе мені пройти. І в понеділок мені потрібно вже було їхати в лікарню, а в неділю на служінні у нас були гості, і в кінці служіння до мене було слово, що я бачу твої сльози, я бачу твої переживання, але не плач, тому що мій пластир, він на тобі. Я вірю, що Бог почув молитву церкви, молитву батьків. І коли я поїхала в лікарню, лікарі сказали, що я здорова, і мені призначили лікування тільки для профілактики. Слава Богу. Пройшло 2 роки. Бог подарував нам ще одненького синочка. І я не знаю, що мене чекає завтра. Я не знаю, що чекає кожного із нас, але я знаю, що нас чекає вічність. Давайте цінувати кожним нашим днем. Віддавати для Бога наші роки, поки ми в силі, поки ми здорові. Знаходити час для молитви, знаходити час для читання Слова Божого. Тому що нас чекає вічність, ми живемо в останній час. А хто зараз в тривозі чи випробуваннях, то не втрачайте надії. Знайте, що Бог сильний. Якщо наша кожна волосина на голові порахована, то наше життя, воно тільки в Божих руках. Хай Бог благословить кожного. Амінь.